Патанджалі. Слово прана, як і слово йога, має широке значення. Прана означає дихання, вдих і видих, життя, життєвість, потік повітря, вітер, енергію чи силу. Воно має також додаткове значення душі на противагу тілу. Це слово, звичайно, вживається в множині і позначає життєві дихання. Слово аяма означає довжину, розширення, розтягнення або затримання. Іншими словами, пранаяма – це розвиток дихання і його контролювання. Це володіння всіма функціями дихання, а саме, перше – вдихання, пурака, наповнення, друге – видихання, речака, спорожнення або речака. І третє – затамування, затримання дихання, стан, коли немає ні вдихання, ні видихання, кумбхака. В текстах гатха-йоги кумбхака використовується також і в широкому загальному розумінні слова, що включає всі три дихальні процеси – вдихання, видихання і затамування. Кумбхака – це глечик, жбан для води, кухоль чи келих. Коли кухоль весь наповнений водою, то повітря з нього витіснено. Але він може бути і без води, і цілком наповнений повітрям. Подібно до цього є два стани кумбхаки, а саме, перше, коли дихання затримується після повного вдихання, легені цілком наповнені життєдайним повітрям. І друге, коли дихання затримується після повного видихання, легені звільнені від усього використованого повітря. Перший з них має назву Антара Кумбхака, другий – Баг'я Кумбхака. Антара означає внутрішній, баг'я – зовнішній. Отже, кумбхака – це інтервал, пауза, середній час між повним вдиханням і видиханням. Антара кумбхака, чи між повним видиханням і вдиханням, баг'я кумбхака. В обох випадках дихання затамоване. Пранаяма – це наука про дихання, це вісь, довкола якої крутиться колесо життя. Як левів, слонів і тигрів приручають поволі і обережно, так і прану можна опанувати дуже повільно і поступово, в залежності від здібностей і фізичних можливостей кожного. Інакше вона вб'є того, хто її практикує.
Попереджує Гатха-йога Прадіпіка, розділ другий, вірш шістнадцятий. Життя йогина виміряється не числом днів, а кількістю дихань. Тому він дотримується вірного способу ритмічного, повільного, глибокого дихання. Це ритмічне дихання зміцнює дихальну систему, заспокоює нервову і гасить пристрасті. Коли бажання і прагнення зменшуються, розум стає вільним і здатним до зосередження. Невірна практика пранаями може спричинитися до різних розладів в організмі учня, гикавки, затримки газів у кишечнику, астми, кашлю, нежиттю, болю голови, захворювання очей, вух та нервового збудження. Щоб навчитися повільного, глибокого, сталого і правильного дихання, вдихання і видихання, потрібно багато часу. Оволодійте ними до того, як братиметесь за кумбхаку. Наче вогонь, що яскраво спалахує, коли вітер здуває з нього попіл, так і божественний вогонь в тілі палає у всій своїй величі, коли попіл пожадливості здувається вправами пранаями. Повне звільнення розуму від ілюзій – це справжня речака, видихання. Збагнення того, що я є атма, дух, це справжня пурака, вдихання. А стійке утримання розуму на цьому твердженні – це справжня кумбхака, затамування. Це і є справжня пранаяма, так говорить Шанкарачар'я. Всяка жива істота несвідомо з кожним вдихом тихо мовить молитву сагам, що складається зі складів сах, він та агам, я. Це означає він, безсмертний дух, є я. З кожним видихом всяка істота молиться гамсагу. Я є він. Ця аджапа мантра, несвідомо повторена молитва, завжди бринить у кожній живій істоті протягом усього життя. Йогин чітко розуміє значення цієї аджапа мантри і тому звільняється від усіх кайданів, які зв'язували його душу. Він приносить дихання, саме своє існування як жертву Господу і отримує від Бога подих життя і благословення.
Прана в індивідуальному тілі дживатма є частиною космічного дихання загального духу параматма. Практикою пранаями робиться спроба узгодити індивідуальне дихання пінда прана з космічним диханням брахманда прана. Каріба Екен, містик сімнадцятого сторіччя, сказав: якщо ви хочете виховати спокійний дух, то спочатку впорядкуйте своє дихання. Коли воно вам підвладне, то серце буде в спокої, коли ж дихання судорожне, серце буде неспокійне. Тому перш ніж братися за будь-що, від ваш дух. Якщо ви хочете виховати спокійний дух, то спочатку впорядкуйте своє дихання. Коли воно стане вам підвладне, то серце буде в спокої, коли ж дихання судорожне, серце буде неспокійним. Тому перш ніж братися за будь-що, відрегулюйте своє дихання, яке пом'якшить ваш характер і заспокоїть ваш дух. Чіта – розум, здоровий глузд і его, наче колісниця, в яку впрягли пару могутніх коней. Один з них – це прана, дихання, а другий – васана, бажання. Колісниця рухається в тому напрямку, куди тягне більш дужий з коней. Якщо дужче дихання, то бажання під контролем, почуття стримується і розум в спокої. Коли превалюють бажання, то дихання безладне, а розум збуджений і неспокійний, турботний. Тому йогин оволодіває наукою дихання, а за допомогою впорядкування і контролю дихання він керує розумом і тамує його неспокій. Практикуючи пранаяму, тримайте очі заплющеними, щоб не відвертати увагу розуму. Коли прана та манас, розум, абсорбовані, увібрані, наступає несказанна радість. Гатха-йога Прадіпіка, розділ четвертий, вірш тридцятий. Емоційне хвилювання впливає на частоту дихання, так само, як і неквапливе дихання, що регулюється, перешкоджає емоційному збудженню. Оскільки справжня мета йоги – контролювати і заспокоювати розум, йогин спочатку вивчає пранаяму, щоб оволодіти диханням. Це дає йому можливість контролювати почуття і таким чином досягти пратягари. Тільки тоді розум буде готовим до зосередження дг'яна. Вважається, що розум двоїстий Чистий і брудний. Він чистий, коли цілком вільний від бажань, і забруднений, коли з ним поєднаний. Приводячи розум до стану спокою і звільняючи його від лінощів і розваг, людина досягає стану відсутності думок, аманаска, що є вищим станом самадхі. Цей стан відсутності думок не є лунатизмом чи ідіотизмом, а є свідомим станом розуму, що звільнений від думок і бажань. Є суттєва різниця між лунатиком та ідіотом з одного боку і йогином, який прагне досягнути стану відсутності думок з іншого боку. Перші безтурботні, останні намагаються звільнитися від турбот. Саме єдність дихання і розуму, а також зречення всіх благ життя, помислів та почуттів визначають йогу. Прана-ваю. Однією з найтонших форм енергії є повітря. Ця життєва енергія, що пронизує також і тіло людини, в текстах гатха-йоги поділяється на п'ять категорій згідно з тими функціями, які вона виконує. Вона зветься ваю – вітер, потік, повітря. А п'ять основних частин такі. Прана, тут загальний термін використаний для часткового значення, яка рухається в області серця і керує диханням. Апана, тобто прана ваю, апана ваю, прана ваю, яка рухається в області серця і керує диханням. Апана ваю, яка рухається в області нижньої частини живота і регулює функцію виділення сечі та фекалій. Самана ваю, яка підтримує шлунковий вогонь, допомагаючи травленню. Удана ваю, яка знаходиться в грудній порожнині і регулює споживання повітря і харчів. В'яна, яка пронизує все тіло і розподіляє енергію, що надходить від харчування і дихання. І є ще п'ять допоміжних ваю. Ну, фактично тут оці п'ять енергій, п'ять пран, вони, це фактично те ж саме, що ajurveda розглядає в субдошах. Тобто є вата-доша і п'ять субдош вата-доші, якщо ви пам'ятаєте в моїх лекціях попередніх.
І е, є ще п'ять допоміжних ваю. Нага, що зменшує черевний тиск і відригуванням, курма, що керує повіками, які захищають очі від сторонніх предметів та занадто яскравого світла, крікара, що перешкоджає речовинам проходити вгору через ніздрі і вниз через горло, викликаючи чихання і кашель. Девадан, Девадатта, що забезпечує надходження додаткового кисню до втомленого тіла, викликаючи позіхання. І Дганам Джая, що залишається в тілі навіть після смерті. Тобто ось тут, в цьому четвертому ступені йоги, нам Айєнґар дає поняття тих тонких енергій, прани і її, якби її проявлень в нашому тілі, більш тонких. І наступне наше прослуховування буде присвячене пратягарі, але про неї вже я прочитаю наступного разу. Намасте.